Перше правило поведінки під завалами без паніки. Пам'ятайте, просто в цей момент рятувальники роблять усе можливе, аби врятувати вас з під завалу. Чого люди починають панікувати? Оце він сидить і думає, ага, його не врятують. І людина, коли панікує, починає от так сильно шевелитися. І це може звати навіть якісь там цегла, маленький камінець, здвинутися, і вся оце навантаження може піти на цю людину. Перша мисля була, ну все, я вже впала. Зараз я треба швидко вміти, тому що боляче. Хотілося б бы швидше. Найстрашніше було, що ти там лежиш, ти не знаєш, що там проходить. Це якісь риви, і твоя найбільша страшна. Цілий тому, що Київ є, якщо це Мариуполь, то ніхто не прийде, тому що ну, весь город зараз буде такий, і явно буде не до одного дому. Навіть якщо там над вами великий шар бетону, цегли, конструкції, меблі там в квартирі, де купа пилу, ти абсолютно нічого не бачиш, потрібно заспокоїтися. Ти повинен собі сказати стоп, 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 я живий, я живий, я живий. Відчути своє тіло, руки в кулак, пальці, ніг в кулак теж пожати. Якщо при цьому є сильне серцебиття, так зване собаче дихання, коли хекає людина, то звичайно потрібно почати дихати. Наприклад, дихання за квадратом на один, два, три, чотири, п'ять робимо вдох. Потім затримка дихання на п'ять і на п'ять видих. Потім знову затримка дихання. Можна дихати просто глибокий вдох, і наче ти задуваєш свічку, видихнути. Коли я вже почала себе настраивати, щоб підключитися, тут я знизу слишила голос: «мама, ти тут, що в повному сознанні когось. Я розумію, що відключатися не можна. Друге правило, яке допоможе вижити під завалами оглянути власне тіло. Це дуже важливо, щоб хоча б ми для себе зрозуміли з його слів, що нам потрібно робити в першу чергу. Відчув, що в нього вже не, не міють кінцівки, хоча б сказати з якої сторони, щоб ми розуміли, що де розбирати, чи не відчуває вона тепло, тому що тепло це якась відкрита рана, і людина вже стікає кров'ю. Такі вроді, двібнічні питання, що багато чого означають. Каті було складно розгледіти під завалами власні травми, але вона відчувала їх. На лице была плита, а рот был забит. Не знаю, чему. Поэтому говорить было тяжело. А у тебя в сознании, полном ребенок, который спрашивает: нас же сейчас спасут. Ну, тебе ж надійштатучать, успокаювали. Вона кричала там, люди, спасіть нас, я їй говорила, що Женечка, давай економити енергію. Перенапруження може призвести до втрати свідомості, і це зменшить ваші шанси на порятунок. Сили потрібно берегти для того, щоб постійно з нами розмовляти і давати нам нагоду, щоб ми швидше врятували. Тому, коли ви вже почули голоса, наберіться сили. І е, душі кричить будь-якими словами, навіть і нецензурними, сам все рівно. Просто дайте змогу, щоб ми вас почули. Слишили мужські голоса. Грушення тепер достатньо громко, і я вже услышала, що ні до нього добрались. Була зажата е, металевими конструкціями, там і профіль був меблевий, і арматура така так само була. Дивитись, а він Хлопці, які це все бачили, е, майже у всіх на очах були сльози. У всіх, в тому числі і в мене. Ні-ні, спіши, спіши. Руку давай. Стягивай, стягивай. Опинившись під завалом, навіть попри біль та виснаження, продовжуйте розмовляти з рятувальниками. Коли задаються руйнування в будинку, то е, ніхто не знає, чи всі були разом, чи хтось був на кухні, хтось був в ванній кімнаті, хтось е, відпочивав на дивані. Дивився телевізор. Коли дістали е, дівчинку, передали е, медикам. З її тільки слів, ми зрозуміли, що там ще є е, і мама, тому що вона знаходилась трошки далі. Е, ми чули тільки дитину, а маму і не бачили, і не чули. Маму достану. Поки фонариком не посвітили, я тільки тоді вже бачив її волосся. Я зрозумів, що вона лежить до мене вверх головою, і я зрозумів, що знизу ми її не дістанемо. Ми поставили домкрати, зробили отвір, і тоді я вже міг повноцінно залізти туди. І я взяв на себе, її, а мене хлопці вже, грубо кажучи, витягнули звідти разом з нею. Вона, в общем-то, спасла і себе, і мені благодаря їй не узнали, що там, бресно, бресно, там арбатура. Арбатура. Рівні, рівні, є стія. Вони по дні є рівні жовті. Якщо у нас зараз будуть багато людей бачити наше інтерв'ю, то Велике прохання нам не заважати. Ми не просто так їдемо кудись, бо нам так захотілося. Ми їдемо комусь допомагати. У нас люди заздалегідь припаркуються на цих вуличках маленьких, біля парадних. Все, та їм все рівно. Вони ж він припаркував, а це буде комусь коштувати життя. Саме приємно для кожного рятувальника це коли їм дякують люди за те, що вони є. У мене на в робочому кабінеті на стіні малюнок, який мені подарувала. Женя, я люблю Україну, і ви найкращі. І зараз він красується в мене на стіні, в рамці. І автоматично, коли заходиш в кабінет, в тебе очі піднімаються на цей малюнок. І який би день не починався погано, в тебе завжди з'являється посмішка. Ми не злам ми українці, ми все подаваємо. працюємо навіть і коли повітряна тривога. Не покинемо нікого. ми для того існуємо, щоб рятувати.